Обласна бібліотека для юнацтва у Хмельницькому зустріла учасників круглого столу виставкою літератури про життя та історичний шлях на Поділлі представників так званих національних меншин. І ще одна експозиція з назвою «Чуття єдиної родини» обласного краєзнавчого музею розповіла гостям про традиції національного костюма. Цього разу за круглим столом зібралися представники найчисельніших національних общин краю. Пропонуючи їм свою всебічну допомогу, представники обласної влади наголосили, в державі прогресують демократичні процеси, відтак розвивається міжнаціональний діалог і співпраця. А президент України зобов'язує владу на місцях створити максимально сприятливі умови для збереження багатонаціональної культурної спадщини нашої держави.
Ми готові, в принципі, сідати за стіл переговорів, домовлятися, визначати спільні акції, спільні події, спільні акції, спільні заходи, такі, які би дали можливість нам спільно разом представити нашу Хмельниччину, таку багатобарвну, яскраву.
Серед конкретних пропозицій щороку відзначати разом Дні незалежності тих країн, представники яких проживають на території нашої області, звісно, з представленням національних костюмів, культурних та релігійних традицій. А ще у планах розширити освітні можливості національних меншин краю, тобто сприяти у вивченні мов та історії своїх народів.
Мы живем уже на Хмельниччине более тридцати лет. О, тут у нас растут дети, поэтому мы объединяемся, занимаемся тем, чтобы наши дети не заб-, знали историческую родину.
Сейчас надо найти возможность в равной степени показывать, как Украина складывалась как многонациональное государство усилиями всех проживавших и проживающих наций, этносов и народностей.
Были бы рады, чтобы часто нас приглашали в такие мероприятия, чтобы мы участвовали. Было бы хорошо, чтобы мы организовали, чтобы дети наши изучали там свою историю, культуру, там, э, не забыли своего родного языка.
Нам приємно, що розмова йде про розвиток національних громад, про те, що сьогодні діється, про плани на майбутнє. Ми вважаємо, що одне з головних сьогодні питань – це питання виховання толерантності.
Понимание есть, э, приятие есть. Я живу двенадцать лет в Украине, у меня жена украинка, вот, у меня здесь семья. Так что украинцы очень толерантный народ, очень понимающий.
Виховувати толерантність у дітях, аби зберегти національне розмаїття в краї та зміцнити гармонійне співіснування представників багатьох національностей найкраще через розвиток культурних зв'язків, вважають дорослі. Тож керівники закладів культури, а саме обласних бібліотек для юнацтва та імені Островського, обласного краєзнавчого музею та державного історико-культурного заповідника Межибіж запропонували активізувати в краї міжнаціональний культурний обмін, а це етнічні фестивалі та конференції, мистецькі виставки, танцювальні і співочі конкурси, спільні краєзнавчі екскурсії та багато іншого. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.